Все. Ой, всім хай, мене звати Артур. Ви на каналі ArTuRrMix, як ви бачите, мене знов від першого лиця. Бем-бем-бем-бем. Тепер ще й в придачу з мікрофончиком. Я дуже сильно радий. Я навіть можу і вам показати, як це я зробив. Давайте потім. Як ви поняли, я дуже сильно радий. Кугут сраний. Е, я би не знаю, що би поробити. Я реально дуже сильно радий, бачите? Е, я з мікрофончиком ще плюс. Я можу покосити там. Прикольно. Ой, вибачте. Е, я не знаю, чи нормальний звук. Почекайте. Ага. Так. Ага, зараз. Так. Так, вроді нормально видно. Так. Я не знаю, чи воно буде пркати. Ну зараз воно буде цей. Я приліпив телефон на голову. Я валим нафіг звідси валим. Смахуємо звідси. Немає. Коротше, я не знаю, що буду робити. Дуже понятно. От дивіться, там є мій домик. Мій з Владом. Гуд. Він пройшов, що відео буде. Я можу щось там по дому собі, покататися в велику. Все це дуже просто. А, мікрофон. Я мікрофон не приклав.
Ти увага, це мій дядя Петя. Що? Коротше, що я сьогодні пороблю? М, Кстати, в мене є фото відео. Мікі, блін! Все відео мені портиш. І сьогодні я поп- покошу походу. Фу. Странно, якось так пахне. Поняв, таким новеньким. Мікрофон ще не розряджений. Тобто, якщо... Боже, Мікі, блін. Якщо хоче, можу вдарити. Так. Пальці в нас отут. Та йди ти нафіг! Мікі, блін! А, кстати, ви на каналі ArTuRrMix. Одразу вибачаюсь за те, що я сказав. І відео тепер будуть виходити. Я вас обрадую тим трьом підписникам. Бем. Та йди ти нафіг! Діваємо рукавички отакі. Це для захисту. Так. Е... Як думаєте, очки брати? Лучше краще візьму. А де тут косити? Так тут вже все скошено. То що косити треба? Ну, дивіться на мою косу. От. Акумулятор сорок вісім вольт. Такий диск жорсткий. Ніби. От тут ручка. Той йди в жопу і спеціально. Тут така ручка. Я дивлюсь, щоб братись. І от тут нажав кнопку. І полетів. Хм. Странно. Я ще вроді нормально. Я зараз не буду косити, мені пофіг. Блять. Оце доведеться запікати.
У-у. Ви б це бачили. Дивіться, я можу брезент прорізати насквозь. Я не знаю, може, камера і погано знімає. Воно ж. Я постараюсь познімати. Можна. Мікі, привіт. Це мій песик. Бачите, дивіться. Коли я говорю, воно його дергає. І погнали. Ну, і отака пішов собі. Поняли? А я весь час мікрофон притискав. А він пішов мені аж під футболку. Ня-ня-ня-ня-ня-ня. Так, давайте не будемо вимахуватись. Йдемо, знаєте, де я хочу? От бачите, от тут все не скошене. Отако, бачите? Я хочу попробувати. О, як він важкий, скосити це. Хочете прикол? У мене до цієї пилки ще в комплекті йде кольосика. Оце мій ворог. Кольосика, коротше. Поняли для чого? Пробуємо. Ну, easy, конечно, от дивіться. Все. Дивіться. О! Взяли, скосили, та й все. Як пальцем плюнути. Вони при... Ой, вибач, не в прямому смислі, а в такому. Типа дуже легко. Хто поняв, той поняв. Ну, тако собі косиш, косиш, косиш. Я боюсь ніж за- затопив, щоб він не затопив. Так.
Окей, нормально. Кого там їсть? Ой. І тако взяла і на. А, бачите? Все дуже просто. Раз, два, раз, два. Пойдем. Раз, два, раз, два. Все дуже просто, а стоїть, ну, якихось півтора тисячі. Шукав, якщо що, на промі. Ті всі бурини такі здорові. Хочеться прям їх скосити. Але ти не можеш. І тобі лень. І плюс оце, ти якщо так минут двадцять потримаєш. Фу, бля. Фу. Ви це бачили? Це мотузка. Ще й не маленька. С- Ви це бачили, як воно? Ще й запах такий. Йо-моє! О, о, я в шоці. А от кабель воно вже не зможе, так? А оце воно easy бере. Дивіться. Пізда. Воно мотор вкрутило. Йо-моє. Дайте я піднімлю.
Смердить піпець, ти ніби рибою якоюсь. Ого! Воно його зажувало. Доведеться, походу, йти знімати цей. Нафіга я поліз до нього. Ну, якщо я захочу тільки щось зробити, а іменно на нахуй. Єбать, воно зажувало. Ви бачили, як відкинули прищепку? Получається вроді. Фух. Фух. Зараз получиться. Ні, це все вже. Це все треба розкручувати. Піздець. Вибачте за матюки. А, хочу пальцем. Не можу. Ну да, що я хотів, блядь. Диск вообще все. Хіба що брати тут, рвати цей. Я не знаю, що робити. Воно його просто. Фу, давай. Та-та-та-та-та. Таку. Так, це добре, це вже прогрес. Воно зараз вламає кришку. Ще й і це буде дуже плохо. Я стараюсь його висунути. Пробуємо. Там три кусочки щось застряг. А, він просто порвався. І що робити? Я пробую витягнути, але не можу. Чекайте. У мене є така штука. Отакому. Пробуємо.
Я. Фух. Все, бідна коса. Блять, сука. А, ебучий дріт. Угу. Фух. Ну і нафіг. Такі пригоди. Фух, ідемо. Поставимо косу. О боже. Я ще в якусь херню. О, знімаємо очки. Все, давайте. Ой, стяти хочу. Ви були на каналі ArTuRrMix. Всім дякую за перегляд. Всім. Ой, чекайте. Всім дякую за перегляд. Всім пока.
La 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 la. Solo una noche. La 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 la.